Кінний спорт об'єднує. У Дніпрі відбулися всеукраїнські змагання з конкуру. Це подолання перешкод верхи на коні. Турнір проходив на території клубу «Кліменко Стейбл». Конкурс зібрав спортсменів з сімнадцяти областей країни, в тому числі з тимчасово окупованих територій, яких прихистили в клубі з початку повномасштабного вторгнення ер еф. Змагання бачила і наша знімальна група, розповідає журналістка Маргарита Сопільняк.
На території кінного клубу «Кліменко Стейбл» у Дніпрі відбулися відкриті всеукраїнські змагання з подолання перешкод. Вершники з різних областей України та різної вікової категорії показали справжні кінні змагання. Кінно-спортивний клуб «Кліменко Стейбл» – це місце, де люди можуть відкрити для себе професійний кінний спорт або прогулятися верхи, влаштувати фотосесію та навіть придбати коня. До речі, у стайнях клубу мешкають майже дві сотні коней.
Майже всі породи, які в світі є, і українська верхова наша порода, і вестфальська – це Німеччина, і голштинська, і ганноверська, і бельгійська. У нас дуже багато бельгійської породи, бо наш кіноспортивний комплекс є єдиним представником в Україні бельгійської теплокровної породи. І у нас коні, які народжуються, вони отримують бельгійські паспорти і вже, скажімо, носять звання бельгійця, але народжені в Україні. Коні розпочинають виступи приймати з чотирьох років. І от чотири роки – це окрема категорія, п'ять років, шість років, сім – це всі окремі категорії. сім та старше – це вже є одна категорія, в якій приймають участь і семирічні коні, і десятирічні.
У вихідні у кінному клубі провели підсумкові літні змагання цього сезону, під час яких вершники та спортсмени показали свою майстерність із подолання перешкод різної складності, продемонстрували гармонійну взаємодію коня і людини через чіткість виконання певних вправ, досконалість керування конем. Це були триденні всеукраїнські змагання.
На сьогоднішній день ми маємо сто сорок одну заявку вершник кінь. Приїхало вісімдесят чотири пари з різних міст. Це і Рівне, і Київ, і Київська область, і Харків, і Запоріжжя. І всі інші вершники, близько шістдесяти, це безпосередньо з нашої області, з нашого кіноспортивного комплексу.
Ця спортивна подія об'єднує українців із різних куточків держави, зокрема з тимчасово окупованих регіонів, аби підтримати дітей, молодь і дорослих спортсменів, а також зробити благодійний внесок для Збройних сил України.
Ми це не практикуємо, а це вже сім років Проводимо змагання всеукраїнського масштабу. Ми підтримуємо дух і настрій українців. Хлопці наші воюють на передовій, а хтось кує перемогу і в тилу. Для того, щоб бачили і всесвітня спільнота, і наші українці, які запали трохи духом, вони повинні бачити і чути гімн України, і бачити, що є молодь, яка хоче, щоб наша Україна була незалежна. Сьогодні присвячуємо всі свої і преміальні спортсменів, і преміальний фонд, який ми зібрали. Ми одна область і єдина команда, яка з преміальним фондом тут стрибає. Ці кошти будуть зібрані і відправлені на Зе Се У. Це ми робимо кожного турніру. Але я ще хочу сказати, що є такі області, які втратили свої майданчики і території в великій кількості. От сьогодні ми включили в турнір в розрізі всеукраїнських змагань Донецьку область. Вона також у нас стрибає. Сьогодні буде чемпіонат в місті з нами на призи від Федерації Донецької області. Їхні спортсмени живуть у нас з першого дня війни в місті зі своїми тваринами. Їхні тренера і спортсмени сьогодні хочуть, щоб Україна була не тільки на Донбасі, а й в цілому.
Вік вершників вражає від восьми до шістдесяти п'яти років. Усі вони об'єднані спільною любов'ю до цієї справи. Не лише учасники змагань одягнули урочисту форму, а й бездоганно доглянуті коні та з розкішними зачісками, що теж потребує умілих рук. Супроводжували спортсменів їхні тренери, які вболівали за своїх учнів.
Для дітей це нагрузка одна, максимум два коня у день протягом п'яти днів. П'ять днів кожен день вони займаються, різні типи нагрузок кожен день, коли пригаємо, коли якісь гімнастики робимо, коли просто можуть діти прийти, це частіше у вихідні, та пойти погуляти зі своїм улюбленцем на траву, або просто випустити його погуляти і подивитися, як він відчуває життя наповну у вихідний день.
Я якось просто побачила, як це круто, і мені сподобалося, що лошадки такі класні. Ми почали їхати старти, і він почав мене якось розуміти. Просто треба пригнути нормально і все. Головне, щоб все рівно. Я змагаюся просто так, для радості своєї.
Смаколик, о, яблуко, морква, хтось полюбляє буряк, гарбузи їдять коні.
На змагання завітав і Віктор Погановський, який розпочав свою спортивну кінну кар'єру у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, багаторазовий чемпіон українських та міжнародних змагань. п'ятнадцять разів пан Віктор отримував титул чемпіона Радянського Союзу, а також здобув тріумфальну перемогу на Олімпійських іграх у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році.
Все моє життя зв'язано з коньми. Проводяться на такому рівні змагання. От, я думаю, це тільки треба приветствувати і пожелання розвиватися кінному спорту в Україні. Ну, таких клубів у нас не дуже багато. Ну, цей клуб один з найкращих, який проводить постійно змагання, і це вкладає великий розвиток в кінний спорт України.
У кожній номінації та на різних маршрутах обирали три переможця. Не завжди все проходило ідеально, адже деякі коні показували свій характер. Але попри це спортсмени намагалися гідно представити пару. А попереду на учасників чекає найскладніший маршрут на шляху до гран-прі.
Це в будь-яких змаганнях найскладнішим є гран-прі, який у нас буде розігруватись у неділю. Найвища висота у нас буде сто сорок п'ять сантиметрів, це висота рівня чемпіонатів Кубків України. Курс-дизайнер у нас дуже-дуже досвідчений, сам найдосвідченіший в Україні. В свій час він був міжнародним курс-дизайнером, зараз курс-дизайнер національної категорії з міста Львова Сергій Жогов. Він планує заздалегідь з урахуванням довжини, периметру поля і наявності перешкод. Тобто найбільша кількість перешкод і висота. Оце буде гран-прі у неділю.
Глядачі тепло підтримували кожен виступ учасників, незалежно від його результату. Маргарита Сопіняк, Віталій Шалдов. Новини D один.